Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю, любі друзі. Ви всі запитували, де мене не було стільки часу. Я вже відповів, що я був у своїх творчих потоках, писав, і тому я трошки випав з життя. Як то кажуть, деякі дуже відомі творчі люди так і роблять. Перш ніж закінчити якусь важливу роботу, вони ні на що не відволікаються. Але я хочу сказати, що я повертаюся назад в своє робоче русло, тому можу і буду записувати вас на прийом. Якщо треба буде звернутися за якимись важливими питаннями, то номер є на сторінці в Тіктоці, і в шапочці профіля, і в описі під відео в Ютубі. Тому звертайтеся, я працюю зараз активно і постараюся більше так з життя не випадати. Ну, я вам вже пояснив, чому це сталося, тому що як будь-яка творча людина, в мене можуть бути якісь такі от заходи в себе, скажімо так, понурення в себе. Так, і я хочу сказати одну не дуже приємну новину, яка трапилася зі мною нещодавно. Я загубив телефон. Я загубив телефон, з якого я розсилав книги. Я знаю, що є шестеро людей, яким я мав відправити книги, але я загубив телефон і, можливо, його вже я, я і не поверну, скоріше за все, він десь вже, знаєте, на радіоринках розібраний по запчастинах або перепрошитий взагалі. Таке теж буває, таке теж трапляється. Я обов'язково куплю собі новий телефон, не надто дорогий, такий бюджетний, і обов'язково дам номер телефону, по якому ви можете замовляти книжки. Зараз, якщо хочете замовити книжку, то можете писати на мій звичайний телефон для прийомів. Але коли в мене буде вже телефон спеціальний для продажу книг, я його обов'язково анонсую. Шестеро людей, я не відправив книги шістьом людям, я перед ними вибачаюся. Якщо ви дивитеся це відео, напишіть мені, будь ласка. Я ніко, я не звик бути перед кимось в боргу. Напишіть мені, будь ласка, що ви замовляли в мене книгу, я вам її обов'язково найближчим часом відправлю. Ну, всяке в житті буває, всі ми люди, всі ми під Богом ходимо, в кожного бувають свої неприємні випадковості. Я думаю, ви зі мною також погодитеся. Телефон у мене вже пропав, але нічого, буде новий. Тому шестеро людей залишилося, кому я не відправив книги, бо тупо не маю телефону свого власного того. Тому, будь ласка, напишіть, хто може, мені саме на Viber, WhatsApp, Telegram, на інший робочий телефон, де я веду прийоми. Так що, шановні, я повертаюся до прогнозувань, я повертаюся до прямих ефірів активно, я повертаюся до прийомів. Хочете записуватися на прийом – записуйтеся. Хочете, маєте якісь важливі звернення – звертайтеся, чим зможу, тим допоможу. Баж... Останній тиждень був дуже неприємний в плані якихось таких подій тяжких. Але віримо, надіємося, сподіваємося, що все обов'язково налагодиться. Так що Як бачите, я тут, я перед вами. Мені потрібна була ця творча пауза, ця перезагрузка. Тому зараз я готовий активно йти вперед до нових вершин і разом з вами йти до мирного неба для України і до миру для всіх нас, чого я вам всім і бажаю. Дякую велике, гарного всім, е, гарної всім неділі і гарного всім місяця, року і так далі по списку. Хай все буде добре. Дякую, що подивилися. Ставте лайки. Всього хорошого вам.